Діскорд є одним з моїх найулюбленіших антагоністів з My Little Pony, мені просто подобається такий тип персонажей. Діскорд – це драконікус, а також представлений як дух хаосу. По факту, Діскорду не потрібні якісь прям злодійські мотиви, бо він просто повинен творити хаос для того, щоб не зникнути, бо ми бачили наслідки, коли Діскорд робив як усі звичайні поні. Його дебют в серіалі представлений у вигляді кам'яної статуї, і про нього настільки забули поні, що вважали його просто статуєю, яку зробили, щоб показати недостаток гармонії між расами поні. Коли шукачки к'юті марок посварилися біля Діскорда, він почав оживати. Цікаво, чому саме вони троє? Біля статуї може будь-хто пройти сварливий і тому подібне. Можливо, Діскорд так само, як і Найтмер Мун, збирав сили, щоб вибратися зі статуї, і йому був потрібен поштовх у вигляді сварки. Після того, як наш драконікус звільнився із своєї в'язниці, то почав псувати погоду. Ну як сказати псувати, він її навіть покращив.
It was perfect. Perfect.
Далі принцеса Селестія викликає до себе головну шістірку, але куди поділася принцеса Луна? Чому її немає разом із Селестією? Селестія нам розповідає, що Діскорд колись правив Еквестрією, і поні були нещасливі, я не знаю, яким чином вони були нещасливі. Ці події були точно до того, як Луна стала Найтмер Мун, але я не розумію, коли саме Діскорд встиг захопити Еквестрію. Це було тоді, коли вона сформувалася, чи це було до заснування і просто це сказали, щоб окреслити землі, де це було? Хоча ні, він точно прибув до Еквестрії, коли вона сформувалася, тому що його перемогли елементами гармонії, які знайшли Луна і Селестія, що описувалося у щоденнику двох сестер. Та Селестія казала, що він правив Еквестрією, і вони здолали його тоді, коли знайшли елементи гармонії, а до того часу поні були в хаосі. Але в щоденнику землі Еквестрії були на той момент доволі мирними і про Діскорда ніякої згадки не було. Відповідно, Селестія та Луна знайшли елементи гармонії до появи Діскорда. Якась несумісність книжки з серіалом, але скільки років перебували поні під його владою? Чому Селестія і Луна одразу не дали відпір Діскорду, коли він тільки прийшов, а що було з Кристальною імперією?
Sparkles and champagne. VIP my section, royalty.
І так Діскорд вибрався зі статуї, бо Селестія і Луна втратили зв'язок з елементами гармонії і заклинання перестало працювати, мда. А чому це елементи гармонії зберігалися у місці під заклинанням, яке може зруйнувати тільки Селестія? А Луну куди подівали, га?
Що, нема?
Йоп твою мать. А де ще діло? Дайте, блядь, парламент хуяти.
Коротше, Діскорд ховає елементи гармонії у книжці в домі Твайлайт, про яке дізнаємося в другій серії, і задає загадку, і Твайлайт думає, що це в лабіринті, і вони усі туди поперлися, Селестія залишається у замку. Цікаво, що вона увесь час робила. Прибувши до лабіринту, Діскорд ставить їм умови, а також забирає крила у пегасів і ріг у єдинорогів. Звичайно, добре, що поставив пегасів і єдинорогів реально на рівні із земними понями, але у земних поней теж є певні сили у вигляді потужних копит. Чому Діскорд не відібрав цю силу? Тож поні заходять до лабіринту і їх розділяють. Також Діскорд кожному з них ставить випробування, і жоден з поні не пройшов його. Тому головна шістірка перетворилася на якусь сіру каламуть. Але я не зрозумів, чому Пінкі, коли стала сірою, її волосся не стали прямими. У Пінкі є друга особливість Пінкаміна. Коли з'являється ця особистість, у Пінкі стає пряме волосся, і це повна протилежність Пінкі Пай. І друга особистість стала героїнею кріпіпасти, але про Пінкі ми поговоримо в інших випусках. Кожного разу поні все більше сіріють і починають проявляти свої протилежні якості, і потім Твайлайт доєднується до них. І я хочу сказати, що план Діскорда відмінний, кращий за Найтмер Мун. По-перше, він роз'єднав головну шістірку, а по-друге, якщо б Селестія не відправила назад ці свитки з уроками дружби, то вони б усі залишалися сірими, тобто Діскорд мав реальний шанс захопити Еквестрію назавжди. Коли вони повернули свої спогади, то прийшли до Діскорда, чому він піддався шістірці, навіщо сидів нерухомо на столі Алю, чому не прибрав Селестію кудись подалі. Але також я зловив певний момент, коли Діскорд намагався знову загіпнотизувати головну шістірку, але Твайлайт помістила їх у магічну бульбашку. Потім Діскорд дивно посміхнув. Можливо, це все взагалі, це все просто постановка, як завжди, і Діскорд просто добився свого. Він добився, щоб Твайлайт разом із друзями вийшли на новий рівень і тому дав себе здолати, полились веселкові лазери, заточивши Діскорда знову у камінь, але ненадовго, бо він повертається у третьому сезоні 10-й серії. Селестія вважає, що магія Діскорда може використовуватися не для зла, а для добра. А з чого такі висновки зробила Селестія? Люди називають такі причини, що це був стратегічний хід, бо Діскорд один з найсильніших персонажей, і тому краще його мати у вигляді союзника, ніж злодія. З іншої сторони, який сенс тримати його в камені, якщо він все одно колись з нього вибереться? І банально це просто могло бути милосердя зі сторони Селестії, бо, як казав Діскорд, що навіть якщо він заточений у камені, то це не означає, що він нічого не чує, і проживати багато років закам'янілим, усвідомлюючи кожен день, це муки.
Тому принцеса Селестія подумала, що це дуже жорстоко, і вирішила віддати на перевиховання. А чому саме Флаттершай мала займатися цим перевихованням? Селестія все ж таки про кожного поні з шістірки і їхні найкращі якості. Та й до повернення Діскорда були налаштовані всі дуже негативно, окрім Флаттершай. Вона хоч намагалась бути гостинною і ввічливою, Флаттершай давала другий шанс, як усі інші прям хотіли хапатися за елементи гармонії і пускати веселкові лазери. Діскорд, він же любить грати правильно, дає новий челендж поням, і на цей раз челендж на довіру до Діскорда, без можливості будь-якої миті скористатися елементами гармонії, хоч вони завжди були на поготові у шістірки. Флаттершай, попри своїх друзів і капризів Діскорда, справляється із цим випробуванням, поставивши на кон дружбу із Діскордом. Таким чином Діскорд усвідомлює, що може втратити свого єдиного друга, каже: «Добре зіграно». По факту, Діскорд програв у гру, яку ж сам і поставив, лол. Діскорд присягає на вірність Селестії і бла-бла. А де Луна? Я не розумію, куди ви поділи Луну. Після того, як Діскорд перейшов на сторону світла і добра, його домалювали в опенінг в четвертому сезоні, і тепер він кожного разу буде з'являтися у вікні Флаттершай. Це дуже мило, а окрім того, вони ще і Луну вставили в кадр нарешті. Цікаво, що на честь доброго Діскорда у тронній залі не з'явився вітраж, ні, звичайно, там був вітраж, де зображений просто Діскорд, а також ще два вітража з Селестією та Луною, а навіщо два? На одному Діскорд білий як статуя, на іншому різнокольоровий. Чому сенс? А з одного боку, навіщо йому ще один вітраж? Діскорд знову з'являється на початку четвертого сезона, бо деяке його насіння проросло, і все вийшло з-під контролю. Ці чорні рослинки розпилюють синій пилок, що може глушити магію єдинорогів або зробити її нестабільною. Ще пускає і тучі з шипами, які стріляють блискавками. Ці рослини дуже стійкі до фізичних пошкоджень і магічної стрілянини, швидко розростаються і, можливо, ці рослини м'ясоїдні. А навіщо їм ще хапати поні, окрім того, щоб з'їсти? Да, звідки Діскорд відкопав таке насіння? Та й це все випробування для Твайлайт і її друзів, бо якимось містичним способом принцеса Селестія та Луна зникли, залишивши по собі розділене небо сонцем та місяцем. Шістірка вирішує використати елементи гармонії для того, щоб викликати Діскорда за допомогою заклинання, яке дала принцеса Селестія. Але Діскорд каже, що він тут ні до чого, а хто посадив насіння, і направив до Зекори.
Зекора дає зілля, яке можна перетворити на біле лише за допомогою магії Алікорна. Я можу зробити висновки, що Діскорд зробив челендж для Твайлайт, щоб протестувати її алікорнську сутність. Твайлайт повертається у минуле і бачить, як Найтмер Мун виганяють на місяць, а потім її переносить у часі ще раніше до того моменту, коли Діскорд володарював Еквестрією по вигляду принцес. Вони якось прям дуже покоцані. Але вони долають Діскорда веселкою, але була ще одна сцена, де Селестія і Луна беруть елементи гармонії з дерева гармонії. І знову ж таки тут сказано, що вони знайшли елементи гармонії, щоб перемогти Діскорда. Так ви їх вже і так знайшли у книзі. А може, я не так зрозумів, що вони мали на увазі Discover the Only Means, може, у книзі вони не розбиралися, для чого елементи гармонії і як саме їх використовувати, і дізналися лише тоді, коли Діскорд напросився в Еквестрію. Та й навіщо потім елементи гармонії заточили у ці камінні сфери замість того, щоб повернути дереву гармонії? І знову Діскорд звертається до глядачів і каже, що йому потрібно більше попкорну. Та й ще яка ж роль Діскорда? Сам Діскорд залишається нейтральним у багатьох випадках, окрім тих випадків, коли його життя під загрозою. Наприклад, коли двоє поней були у пастці цієї рослини, Діскорд нічого не робив. Поки Твайлайт не сказала йому про це, Діскорд, якщо б він захотів, то прибрав увесь цей кошмар якраз плюнути, але він цього не робить, бо що? Бо правильно, це челендж для головної шістірки. Плюс Діскорд досліджує, чи може Твайлайт не зважати на свій новий статус принцеси, бо друзі тепер більше дорожчать Твайлайт, відправляють її назад з темного лісу, бо вона принцеса. Але це неправильно, що вони це роблять тільки тому, що у неї новий статус, на що вказує Діскорд однією своєю фразою про поні, яка вважає себе кращою за інших, і що він розчарований. Діскорд наставляє Твайлайт на правильний шлях, якщо це так можна сказати, і Твайлайт біжить до своїх друзів, згодом після жуткої сцени, насправді, вони підходять до дерева гармонії, щоб повернути елементи гармонії, і це складне рішення. Звичайно, я думаю, що це спеціально було задумано все Діскордом. Типу дерево ослабне, воно потребуватиме елементи назад, відповідно шістірці доведеться повністю покладатися на довіру до Діскорда і виходити на новий рівень без елементів гармонії. Хоч вони і боялися про те, як вони захищатимуть Еквестрію і стримуватимуть Діскорда від поганих рішень, але віддають елементи гармонії і все вертається на свої місця. Ну от, що Луна і Селестія забули біля цього дерева і попали під оці штуки, вони ж це спеціально зробили, туди полізли бляха-муха, і коли вони вилізли, і вони такі нічого не сказали майже толком, що за фігня алю. Ну а Діскорд прям таки радіє, що у них немає з собою елементів гармонії. Ну хоч і Діскорд пояснив свій минулий план в кінці серії, але ж він міг його видозмінити, правда ж?
Slay.
Зазвичай Діскорд так і продовжуватиме показуватися у кінці сезону чи на початку, але іноді він є в інших серіях або для якогось випробування, яке він сам влаштовує, або він як елемент гумору в серії. Але окрім цього його лінію взаємодії ще розвивали зі Спайком та Бігмаком. Далі ми поговоримо про епізод четвертого сезону під номером 11, у якому Діскорд вирішив явитися саме тоді, коли Твайлайт хотіла провести день з Кейденс. У цей раз він прикидувався хворим, правда, потім він реально захворіє, через те, що Діскорд сумнівався, чи зможе Твайлайт, не тільки Твайлайт, ставитися до нього як до своїх інших друзів, якщо вони захворіють, і кожного разу йому приходиться казати одну і ту ж саму фразу, що він перевиховався. Та іще він появився саме в той момент, коли Флаттершай поїхала дивитися на Брізі. Це ж не співпадіння. Найпершою тікає Рейнбоу Деш. Це приклад справжньої турботи про своїх друзів, правильно, Рейнбоу Деш. Пінкі Пай першою висувається допомогти Діскорду, і я думаю, що після Флаттершай найбільш дружньо до нього ставиться Пінкі Пай, але Діскорд по-ввічливому відкидає пропозицію Пінкі, бо треба ж протестити Реріті і Еплджек, бо вони були ще ворожо налаштовані до Діскорда. Та коли він дізнається, що Твайлайт проводить час із Кейденс, він полишає Еплджек та Реріті і телепортується до принцес. Згодом Твайлайт погоджується взяти на себе турботу про Діскорда. Вони йдуть додому Твайлайт і влаштовує класний перформанс не менш класною пісенькою. Далі Твайлайт з Кейденс дістають квітку для Діскорда, зустрівши потім великого черв'яка і мавши з ним битву. План Діскорда вдався.
Ай, молодець!
Одним з найризикованіших планів Діскорда був у кінці четвертого сезону так, як він залишився безсилим. І я кажу за згоду з Тіреком. Тірек збігає з Тартару, харчується магією єдинорогів, щоб набрати масу, чимось нагадує Волдеморта. Принцеса Селестія не хоче в'язувати в це Твайлайт, тому вона доручує слідкувати за Тіреком Діскорду. Саме для таких випадків Селестія хотіла перевиховати Діскорда. Цікавинка. Діскорд не має снів, і про це знає принцеса Луна. А ви що хотіли, щоб Луна мала владу над Діскордом у снах чи шпигувала за ним там? І так перед тим, як Діскорд зник, то він залишив підказки для Твайлайт у їхньому щоденнику дружби у вигляді закладок.
Та сама сцена, у котрій Діскорд і Тірек домовляються, ну як сказати домовляються, Тірек вмовляє дати Діскорду щось більше, ніж дружба взамін собі на свободу, і, звичайно, обізвав якимось поні хлопчиком. Не знаю, як саме це перекласти, але про що я, чому Діскорд вирішив погодитися на це? Деякі пишуть, що Тірек маніпулював Діскордом, його его, хоча Діскорд сам же майстер маніпуляції, як він міг повестися на таке. А можливо, Діскорд грав подвійного агента, і вони це спланували разом із Селестією. Якщо б ситуація реально вийшла з-під контролю, то Селестія не посилала Твайлайт на битву до Тірека, а вони з Луною і, думаю, ще взяли Кейденс для того, щоб побити Тірека, а так вони спокійнісінько сидять в тронній залі. Плюс до того, що це все вистава. Ви пам'ятаєте, що Діскорд єдиний, хто може відчувати коливання магії, і коли до Твайлайт перемістили магію трьох принцес, він це відчув, але не сказав про це Тіреку. Тірек дає підвіску свого брата Діскорду у знак вдячності, але ж Тірек ненавидив Скорпана, тому цей знак нічого доброго не міг свідчити. Чому Діскорд не подумав про це, я не знаю. Зверніть увагу на вітражі. Діскорд змінив деякі вітражі, але не змінив вітраж з принцесою Твайлайт, але і не казав за четверту принцесу Тіреку, бо йому потрібен був доказ, що вони команда. Ми повертаємося до наших поней, і Діскорд поводиться з ними як звичайний друг, але змінює свою поведінку тільки тоді, коли Тірек постає в кадрі. Так Діскорд поводився як остання скотиняка перед Флаттершей особливо.
Скотиняки!
Але це було потрібно для плану. Коли Тірек забирав магію у поней, то Діскорд відвернув свій погляд, очевидно, що йому як другову на це було неприємно дивитися, і далі Тірек забирає магію хаоса у Діскорда. Хоча її ніяк не можна контролювати, але він зробив Діскорда безпомічним. Я спочатку думав, що Діскорд трохи прорахувався зі своїм планом, бо у нього забрали магію, або він знав, що це станеться, і просто грав свою роль. Тут я можу погодитися, що Діскорд говорить за магію і за дружбу, щоб дати підказку Твайлайт. Твайлайт дає магію алікорнів взамін на своїх друзів. Тірек відповідно звільняє всіх, окрім Діскорда, але Твайлайт просить також звільнити Діскорда, бо вона вважає його своїм другом, навіть після того, що начебто зробив. Можливо, Твайлайт здогадувалась, що він грав подвійного агента, або просто пробачила йому. Діскорд дає останню підказку Твайлайт, що воно навіть підсвітилось веселкою, і вони біжать відкривати скриньку, бувають магію дружби, і все стає чікі-пукі. Якщо б це не було б виставою, то щонайменше Селестія покарала Діскорда. Діскорд дарує квіточки Селестії, та іще підмигує, ну це ж явний знак, що він справився зі своєю задачею, і підмигують тоді, коли є якийсь секрет між двома.
І я хотів чесно на цьому закінчити обговорення Діскорда, бо в наступних серіях він здружується зі Спайком та Бігмаком, а восьмий і дев'ятий сезон – це по факту повторення того, що вони із Селестією планували в четвертому сезоні. Ну, можливо, Діскорд не обговорював це з Селестією, бо вона була трохи зла на нього. А окрім цього, у Діскорда реально план пішов не як по маслу, бо він розказав про це всім, якщо було б все нормально, він мовчав би. А ще коли Реріті перепитала його, що він зробив, то він закрив лицо руками, що означає, що йому реально соромно за це. А чому Селестія нічого не знала? Бо вона сказала Луні, що Твайлайт сьогодні не потрібно ні про що хвилюватися, вони ж люблять влаштовувати всілякі випробування, але цього разу вони нічого не планували, бо подумали, що достатньо. Цікаво, що Твайлайт була розчарована Діскордом, що він влаштовував усілякі випробування, але коли Селестія те ж саме робила і навіть в колаборації з Діскордом, то Твайлайт абсолютно норм.
It might seem crazy what I'm about to say.
Я говорив про трохи злу Селестії. Ні, вона дуже-дуже-дуже зла. Я забув згадати, як Діскорд разом зі Старлайт, Тріксі і Тораксом рятували Еквестрію від Кризаліс, бо зазвичай Діскорд нейтральний в таких питаннях або сам влаштовує це все, але цього разу йому прийшлося побути супергероєм у кінці шостого сезону. Все починається з того, як Старлайт повертається зі свого селища до Понівіля, але там щось сталося з головною шістіркою, бо вони поводяться інакше, бо їх підмінили перевертні. Потім, коли вона засинає, до її снів дотягується принцеса Луна і каже, перевертні повернулись і взяли її і сестру, прикиньте, навіть знаходячись у зеленій капсулі, вона все одно може потрапити у сон. Старлайт бігом до Тріксі розказувати, що трапилося, і вони пішли до замку підслуховувати, але їх помічають перевертні, і тому вони ховаються у безпечне місце. Згодом зустрічають Торакса і Діскорда. Діскорд знову каже таку фразу, яка ламає четверту стіну. Перевертні можуть приймати облік Діскорда. Спочатку я вважав, що навіть цього не можуть робити, але не можуть підробити магію хаоса. Відповідно, Діскорд робить перформанс, коли Старлайт перераховує, кого перевертні узяли в полон. То на слові «друзі Твайлайт» лице Діскорда мігом змінюється і стає серйозним, бо усвідомлює, що Флаттершай також схопили. Відповідно, я думаю, що він згодився допомогти через Флаттершай. Діскорд мігом переносить їх до гнізда, ну майже, бо там всередині гнізда стоїть артефакт у вигляді трона, який блокує усі магію, навіть магію хаоса. Діскорд від цього в ахуї.
Але не блокує магію перевертнів. Ситуація стає складнішою, бо без сили Діскорд не розрулить все за один кліп ока. Їм приходиться іти до гнізда пішки, і Діскорд знову вахує.
Oh shit. Here we go again.
Добравшись до гнізда, вони ходять бродять, Діскорд має необережність покричати, що за ними починають полювати патрульні, Тріксі бере на себе їх, а інші намагаються знайти трон, щоб знищити його далі. Перед вартовими Діскорд визивається відволікти їх на себе, бо зазвичай він таким завжди займається тільки з магією, але тут це наче виклик самому собі, на що він здатен без магії. Відділившись від групи, Діскорд попадається на приманку, не справжню Флаттершай, але ж він майстер обману, тому він все вже пронюхав, але тоді з'являється дуже багато Флаттершай і Діскорда зловили, решта команди дізнаються, що цей Діскорд фейк і не ідуть за ним вліво, а пішли вправо. Крім Тріксі Старлайт, Торакс добирається до трону, зустрічає королеву Кризаліс, а справжня Старлайт намагалася якось зламати трон, але Кризаліс викриває Торакса і висмоктує любов з нього, але потім Торакс поширив свою любов і перетворився, потім усі інші перевертні почали перетворюватися, і від їхньої любові трон зламався, усі були врятовані, на початку сьомого сезону їх будуть нагороджувати медалями. Діскорд – наймогутніша істота у My Little Pony, і я про це скажу ще 350 тисяч разів. По-перше, він дух, а значить безсмертний, пам'ятає часи Гровера і живе до сих пір у п'ятому поколінні, і вбити його неможливо. Так Старлайт, коли була дуже розгнівана, випустила потужний лазер, який заскочив Діскорда і стер його фізично, але не духовно. Згодом Старлайт повертає фізичний облік Діскорду. По-друге, Діскорд може відчувати магічні дисбаланси у світі, як, наприклад, передачу магії алікорнів до Твайлайт, базова фігня Діскорда у вигляді магії хаоса. Також він майстер обману і просто хитрожопий чувак, який усіх виводить зі спокою. Але ніхто з цим нічого не поробить. Так як Діскорд живе в іншому вимірі якомусь, то він може створювати портали в другі виміри, та ще руйнує четверту стіну, а руйнування четвертої стіни – це найпотужніша сила, її ще називають магією мультфільму чи щось типу того. Але яким не був сильним і розумним, Діскорд має шанс бути вразливим, як я вже сказав за Старлайт, але його можуть полонити за допомогою елементів гармонії на століття, але не назавжди. Трон Кризаліс може блокувати магію Діскорда, а без магії Діскорд мало що може зробити. За допомогою дзвіночка Гровера можна відібрати магію хаоса, але вона марна для використання іншими, окрім Пінкі Пай. Коли Тірек достатньо назбирає магії поней, то він може вільно забрати магію у Діскорда щодо Пінкі Пай, якщо взяти її повний потенціал.
Плані її силу мультфільму, то вона зможе позмагатися з Діскордом. А окрім цього, Діскорд може і сам себе вбити, зникнути. Якщо перестане робити хаос, точно немає шансів проти Діскорда. Це король Сомбра, Найтмер Мунс Дейбріакер, Козі Глов і Поні Тіней. Бо якщо повірити Вікіпедії і грецькій міфології, то темрява постала з хаоса, без хаосу не було б світу. Але інтересно поговорити про любовну лінію Діскорда з Флаттершей.
Ідіть у сраку.
Це буде злочином, якщо я не скажу за це Флаттеркорд. Це канон і крапка. Якщо хтось буде доводити мені щось зворотнє, я вас забаню.
Oh, okay. Blocked.
З цього, по-перше, тут є купа доказів, що це правда. Навіть якщо творці не сказали це напряму в Твіттері, Діскорд найближчий до Флаттершей зі всієї шістірки. Коли він говорить про Флаттершей, його лице змінюється у епізоді, де Флаттершей проводить час з Тріхагер, Діскорд ревнує.
お前はもう死んでいる。何？
Також в серії, де Флаттершей і Енджел змінюються місцями, то Енджел в тілі Флаттершей каже, що Флаттершей хоче одружитися на Діскорді.
Oh my.
Хоч це і не сама Флаттершей каже, але я думаю, Енджел знає, що і як у стосунках Флаттершей. Та і в останній серії дев'ятого сезону Флаттершей щонайменше живе в домі Діскорда, навіть якщо вони і не одружені. Далі, після того, як Діскорд уходить на якісь збори чи що, ми не знаємо, чим він займається у майбутньому, якщо не брати до уваги той комікс з п'ятого покоління. Але я пробігся по ньому швидко і так не зрозумів, чим займався Діскорд у періоді між четвертим поколінням та п'ятим поколінням. Маємо визнати, що у п'ятому поколінні йому дали трагічну долю, бо він втратив Флаттершей, вона ж не могла жити вічно. Подивіться на нього, що з ним зробила ця втрата. Діскорд – це один з наймогутніших персонажей My Little Pony. Найкумедніший, з ним епізод завжди стає цікавіше, і він не просто другорядний персонаж, а так само важливий, як і головна шістірка. Він з другого сезону продовжував з'являтися в усіх інших епізодах, мав доволі класну сюжетну лінію, і якщо взагалі брати усі мультфільми, які я дивився, то Діскорд входить в мій список найкласніших персонажей.